І переносимося до Австрії. Там зараз моя колега Уляна Пчолкіна захищає свій титул чемпіона світу з карате. Вітаю тебе, Ульяно. Ти зараз в ефірі. Отже, розповідай, чи готова українська збірна до змагань, який настрій у спортсменів? Прошу.
Привіт, Вадим, привіт, вся Україна. Настрій у нас дуже чудовий. Сьогодні пройшло відкриття ігор. Ми знаходимося в Австрії, в місті Лінц. Вже завтра зранку наші спортсмени почнуть відстоювати честь України на змаганнях. Вже о 9 ранку на татамі вийдуть перші українські спортсмени. Дуже сподіваємося, а ну підніми руку, хто завтра о 9 виходить?
Я.
Бачите, у нас в категорії ката виходить наш хлопець виступати. Ми дуже сподіваємося на те, що він пройде далі і буде боротися за золото в фіналі. Ну це, власне, вся наша українська збірна. Нас 19 чоловік приїхало сюди відстоювати честь України. І ми всі передаємо вітання нашим рідним, тому що ми далеко. І Україна! Bye!
Дякую, Уляно, тобі, дякую твоїм чудовим друзям. Люди, ви просто прекрасні. Повертайтеся додому з перемогою та й просто повертайтеся. А це було про новини.